Всім доброго дня! Зараз готуємо картопляні їжачки. А чому вони їжачки? Тому що в них колючі шубки. Бо обкачувала я їх в кукурудзяних пластівцях. Ось у мене залишилося з вчорашнього вечора триста грам картопляного пюре, по ложечці солі і перцю, додамо ще яєчко, муки я взяла склянку і рукою замішую тісто. Не скільки замішую, як я перемішую всі складові, щоб воно в нас було не тістом, а картопляним пюре. Самі пиріжки ми будемо спочатку обкачувати в яйцях, зіб'ємо вилочкою два яєчка, посоливши, а потім в кукурудзяних пластівцях. Щоб пюре не приставало нам до рук, я руки обмочую у водичці. Дивіться, як добре заліплюється пиріжок. Серединку поклали сосиску і заліплюємо. Руки обов'язково кілька разів вмочую водичку і ліпимо як пластилін дитячий. Начинку можна взяти і іншу, яка подобається вам. От мені сьогодні схотілося зробити з сосискою пиріжки. Дуже легко ліпляться ці пиріжки, тільки одна умова – руки змочуйте водою весь час. Обкачуємо у, спочатку у яєчку, а тоді будемо обкачувати в кукурудзяних пластівцях. Кукурудзяні пластівці у мене швидкого приготування. Смажити буду у великій кількості олії. Бачите, я налила майже повну сковорідку олії. Спочатку сильно розігріла олію, а тоді акуратно кладу двома лопатками, допомагаючи одна другій, і обертаю через декілька секунд на різні боки, щоб прожарили з усіх боків однаково. Разом я жарила хвилин п'ять. Ось до такої рум'яності. На вигляд дуже апетитно. Ріжемо, чуєте, як хрустить? Така хрумка шкірочка і всередині картопелька м'ягенька разом з сосисочкою. Смакота! А на сьогодні до побачення! До наступної зустрічі!